Жартівлива пісня. Ой там на товчку на базарі. Ой там на товчку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І за лик мотузок і сукала, взяла свого миленького налигала, та й повела на базар, до терниці прив'язала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Як наїхало покупальниць, як наїхало продавальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати пару коней вороних, ще й сто рублів золотих, пару коней вороних, ще й сто рублів золотих. Ой, стала ж я подумала, з кіньми треба возитись, а з грошима треба носитись. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Він насіє наоре, ні для кого, для мене. Ой, мій милий середенько, пожалію я тебе. Ой, мій милий середенько, пожалію я тебе. От такая пісенька, такая.